Я дякую, що з нами залишаєтеся. Понеділок, двадцять шосте січня. Продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. Вже за кілька секунд зможете телефонувати. Сьогодні буду піднімати вкрай важливу тему. Будемо говорити про працевлаштування молоді. Я хочу зазначити, що ми неодноразово до нашої студії запрошували представників, зокрема й очільника Київського молодіжного центру праці. Ми говорили про роботу даного центру праці, наскільки дійсно він допомагає молоді щодо працевлаштування. За останніми цифрами це забезпечення близько десяти тисяч молоді столичної. А ми знаємо, що зараз відбувається на ринку праці, коли навіть високопрофесійні фахівці не завжди можуть знайти роботу. От саме яку роботу у дві тисячі чотирнадцятому, які плани щодо реалізації певних проєктів Київського молодіжного центру праці у цьому році, як працюється у даному центрі, ми поговоримо сьогодні з гостем у нашій студії. Це розпочнеться буквально за секунду. У нас у студії сьогодні Анна Куценко, директор Київського молодіжного центру праці. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це прямий ефір, будь ласка, телефонуйте. Працевлаштування молоді. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, раді будемо вас чути. Тема, ну, вкрай важлива. Анна, я вас рада бачити. Добрий день.
Навзаєм.
Слухайте, ну, давненько працює центр, дев'яносто третій рік, правда?
дев'яносто третьому вже понад двадцять років ми плідно працюємо.
двадцять років працює центр. І ми я хочу сьогодні, я не говорю, що ми будемо там називати якісь такі цифри, мається на увазі, скільки було працевлаштовано і так далі, але я хочу поговорити, наскільки дійсно є потреба в роботі такого центру. От про це хочеться сьогодні, на сьогодні наголосити, що ми з вами, ну, можливо, якісь дані ви нам розкажете, що зараз відбувається. Ви мені скажіть, будь ласка, наскільки Київський молодіжний центр праці на сьогодні дійсно структура, яка має все необхідне у своїх функціях і повноваженнях, щоб надати допомогу, це консультації, це послуги, а це робота, це робота. І наскільки дійсно центр може сьогодні допомогти молоді в питанні працевлаштування?
Ну, я хочу зазначити, що крім питань зайнятості, наших основних функцій, ми активно беремо участь у розвитку самозайнятості, молодого, молодіжного підприємництва як виду самозайнятості для молодих людей, які, крім того, що забезпечують робочим місцем себе, а й створюють додаткові робочі місця для своїх однолітків, для своїх колег, тим самим зменшуючи навантаження на сьогоднішній ситуації на ринку праці, зменшуючи кризові, таку так звану деградацію, тому що невирішення питання зайнятості тягне за собою деструктуризацію і в самій системі молодіжної політики.
Так. Угу. Так. Угу.
А сьогодні молоді в Києві понад дев'ятсот тисяч. І саме ними, в тому числі громадськими організаціями, опікується наш центр, який налічує тридцять шість працівників, тридцять шість осіб, адже відділ молодіжної політики на весь Київ, який забезпечує саме реалізацію державної молодіжної політики, нараховує лише чотири особи.
Угу. тридцять шість вас, так? Угу. Угу.
Тобто на нас, на наш центр, ми виступаємо своєрідною платформою для налагодження зв'язку між владою і між молоддю міста Києва. Але зараз, на жаль, в сьогоднішній кризовій ситуації існування центру як такого поставлене під питання, адже в бюджет Києва не закладено заробітня плата працівників.
Так, а ми зараз давайте про це поговоримо. Тобто дві тисячі чотирнадцятий рік ви зак- закритий. Я маю на увазі закритий з питання всіх фінансових, забезпечення.
Ясна річ.
Працювали, все добре, так?
Ну, ми щороку беремо участь у реалізації понад десяти державних і міських цільових питань, в тому числі пита-, програма забезпечення зайнятості, розвитку малого і середнього підприємництва, соціального розвитку міста Києва.
Все. Програму, так? Угу. Угу.
Центр реалізує зазвичай про щороку ми беремо участь у великих міністерських заходах. Нещодавно в грудні ми організували великий форум на понад двісті представників з усіх регіонів України, які ми обговорювали питання забезпечення першого робочого місця,
Угу. А це проблема, бо всі ж вимагають, так, досвід.
питання розвитку освіти і співпраці освіти через призму ринку праці.
Угу.
Зокрема, ми запрошували провідних роботодавців для обговорення і подання пропозицій до врегулювання законів про перше робоче місце.
Що зараз відбувається? Що сталося?
Не заклали нам на дві тисячі п'ятнадцятий рік заробітну плату працівників, а хочу зазначити, що це тридцять шість осіб з числа молоді, які наразі самі залишаться без роботи.
Угу. Угу.
То мені, як керівнику цієї організації, да, видається, е, така ситуація видається незрозумілою з позиції е, сьогоднішньої тенденції розвитку і сприяння налагодження співпраці київської міської влади і молоді міста Києва.
Ну, я розумію. Угу.
Адже ми єдині, хто е, виконує превалюючу функцію на, в молодіжному сегменті.
Ну, я не знаю, щось до середи може змінитися, як ви думаєте?
Ну, ми маємо надію,
Бо ж в середу, я так розумію, все-таки, ну, я так розумію, що в середу буде прийнятий кошторис. Я думаю, що довго будуть працювати депутати до ночі, як в них буває іноді.
ми
Але приймуть столичний бюджет.
маємо надію, що він прийметься з нами, з нашими пропозиціями і з нашим проханням.
Що змі... Так. Ви подавали вже, так?
Ми подавали, крім того, ми подавали всі необхідні документи ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, я, як, як має бути, так?
Ми звітували і про фінансову діяльність, і про плани розвитку.
Угу.
Ми взяли на себе зобов'язання, адже ми маємо можливість вести власну господарську діяльність, і ми взяли зобов'язання частину цільових програм для забезпечення зайнятості молоді реалізувати власним коштом. Тобто з тих зароблених, що завдяки власній господарській діяльності, ми їх вкладаємо у розвиток вже молодіжної політики саме у столиці.
Угу. Угу. Нас є додзвонювач, ми зараз послухаємо, і я хочу, щоб ви знаєте, от ви дуже чітко, грамотно говорите, аргументацію, от те, що я говорила, працевлаштування, які вакансії у вас є, як ви співпрацюєте з ринком праці, так, наскільки до вас звертаються зараз і організації певні. Ви вже пригадали і про підприємництво, так, і про молодих підприємців, які, а їм треба давати дорогу, правда, щоб вони теж, але треба їм дати цю дорогу, цей шлях. І я так розумію, що центр може це зробити, принаймні вказати той шлях. Послухаємо, продовжимо, говоріть ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, мене цікавить таке запитання. А скільки е, робочих місць знайшла ваша організація для молоді е, на протязі чотирнадцятого, наприклад, року? Скільки вона, е, ну, молодь, скільки е, е, влаштувалося е, молодих людей?
Та, та, ми зрозуміли, це... Так, це хороше запитання.
Дякую.
Це те запитання, яке я вам і задаю. Так, давайте так трошки позвітуєте ви у нас в ефірі, якщо ви не проти. От за дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі тринадцятий вже не буду пригадувати, але скільки працевлаштовано було, що це за вакансії і як, знаєте, знаходити роботодавців? Ви знаходите, до речі, роботодавців? Чи вже зараз такий досвід, коли роботодавці до вас більше звертаються навіть?
Є роботодавці, з якими ми співпрацюємо вже не один рік, і вони нам постійно надсилають, оновлюють нашу базу вакансій, вона постійно формується і доповнюється новими.
Так. Так, так.
А також наш відділ, молодіжна біржа праці, займається залученням нових роботодавців, які є і відкривають новий бізнес, бо все-таки щось відкривається, щось закривається, видозмінюється.
Угу, угу. Угу.
Да. Минулого року нам вдалося працевлаштувати близько шести тисяч молодих осіб. З них, буду точно, дві з половиною тисячі, здається, це лише студентів. Для них це студенти, неповна зайнятість, і для них це перше робоче місце, яке дозволяє набувати практичних навичок ще під час навчання.
Студенти, так? Угу, угу, угу.
Адже зараз для роботодавця важливо не лише а, диплом, а ми розуміємо, що є невідповідність між, між якістю освіти і тим, що хоче бачити роботодавець, і роботодавець готовий навчити. Тому вони готові брати і співпрацювати вже зі студентами перших курсів, першого, другого курсу, і брати їх до себе на стажування, оплачуване в тому числі, запрошувати їх до себе на роботу у вільний від навчання час, чи то міжсесійний, чи то у другу, першу половину дня відповідно до графіку.
Скажіть, а ті, хто на повний день, це більша частина з тих, тих шести тисяч, що ви назвали, а що це за вакансії загалом? Ну, це якісь абсолютно різні вакансії можуть бути, так?
Абсолютно різні вакансії, і ай ті-сфера, і е, сфера послуг надзвичайно популярна серед випускників.
Угу. Ага. Угу. Угу.
Зараз ми ще налагоджуємо співпрацю з навчальними центрами, і на базі Київського молодіжного центру праці на дві тисячі п'ятнадцятий рік ми планували е, як додаткову послугу відкрити центр додат-, е, перекваліфікації.
Угу. Угу. Угу.
Адже дуже часто молода людина, е, не від, її навички вже не відповідають ринку праці.
Ну, так, правда, да. Угу.
То він, юрист міг пропрацювати, але для здобуття додаткових навичок йому варто пройти перекваліфікацію.
Угу.
І ми, крім того, що ведемо перемовини і підписуємо договори співпраці з навчальними центрами, такий навчальний центр був запланований і на базі Київського молодіжного центру праці. Плюс ми від...
Ну, якщо все буде добре і все вирішиться, ви ж ви будете ж продовжувати ці плани реалізовувати?
Ну, ми маємо, ми маємо, ми маємо надію, бо ми боремося до останнього.
Ну, я розумію.
У нас є великі плани. Крім всього, ми е, започаткували нову програму для людей з особливими потребами.
Угу.
То навчання і перенавчання, адже ай ті-сфера дозволяє, надає можливість таким людям працювати вдома.
Ну, угу. От з якого віку ви можете, я не говорю зараз там про якусь часткову зайнятість, але з якого віку молодь до вас може звертатися?
З чотирнадцяти до тридцяти п'яти років все, що за законом.
Це що, за законом, так, відповідно?
Ну, ясна річ, якщо це чотирнадцяти діти, да, то це з дозволу батьків.
Ну, я роз... та, та, та. Батьків, батьків. А так до тридцяти п'яти років.
До тридцяти п'яти років
І от скажіть от чесно, ну мені чомусь здається, я розумію, що дуже важко зараз. Я розумію, я зараз не про всім важко. Але якщо є бажання велике, ну навіть не бажання, а є з тим необхідність працювати з тим, то можна знайти роботу.
можна знайти роботу. Можна, і ми зараз активно працюємо із громадськими організаціями, які сприяють працевлаштуванню тимчасово переміщених осіб.
Правда?
Ми надаємо їм правову допомогу, консультаційну і е, це і бізнес-тренінги, ми допомагаємо започаткувати власну справу навіть в умовах кризи.
Угу. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Дуже, дуже так приємно чути. Все вроді би, дай Бог, щоб так все і сталося, як ви плануєте. Але скажіть мені, будь ласка, чи не є це дубляжом центру зайнятості?
Спасибі.
Міського, е, ну, от, наприклад, нашого центрального міністерства соціальної.
Молодець. Якби ви бачили мої питання, в мене є таке одинадцяте питання. Чи не є тотожна робота міського молодіжного центру праці взагалі з біржею праці, яка в нас є? Я вам, до речі, за це дякую, але у мене ще було там додатково, от подібне я хотіла у вас запитати, бо ви сказали, що ви виконуєте державні програми. Я так розумію, що а, і в інших містах є такі подібні структури.
Є, і крім...
От я ще ж хотіла якраз запитати, є, так?
Да. Є, і ми куруємо регіональні...
Там Львів, напевно. Так. Дякую вам, дуже класно, дякую.
Спасибі вам за запитання. Ми куруємо напрямок регіональних центрів праці.
Так. Все, так.
Але наші функції значно ширші, адже крім питань зайнятості, ми займаємось питанням розвитку молодіжного підприємництва.
Угу.
Ми налагоджуємо співпрацю з громадськими організаціями, в тому числі, які пропагандують здоровий спосіб життя, тобто спортивними громадськими організаціями молодіжними.
Угу.
Ми, тобто, наше питання зайнятості – це лише один вузький напрямок, один відділ.
Угу.
Крім того, за дорученням президента створюються регіональні молодіжні центри, які займатимуться і займаються саме реалізацією державної молодіжної політики. І такий центр ми пропонуємо створити на базі Київського молодіжного центру праці, що в свою чергу вже дозволить нам зекономити, значно зекономити бюджетні кошти.
Ну, єдине, не плутайте, будь ласка, бо коли ми говоримо про біржу праці, ну, центр, так, ви розумієте, то там все-таки, якщо ви втратили роботу, то там йдуть виплати з державного бюджету.
Ми не ставимо на облік, да, не
Це, да, я просто, щоб на, ви зрозуміли, це не означає, що на облік вас як безробітного поставлять, це інше, але тут інше є повноваження більш розширені, я, щоб була різниця суттєва. Так, а в містах працюють, так? Оце мені було цікаво, і будуть продовжити працювати, тобто.
працюють в містах, а, працюють, і я хочу сказати більш того, регіональні центри, вони повністю утримуються з міських бюджетів.
Угу. Ну, я, я зрозуміла.
Лише ми запропонували внести зміни і лишити, залишити за нами статус прибутковості. Це дозволить нам розширити функції, І е, зекономити бюджет.
Угу.
Тобто ми заробили кошти за рахунок власної господарської діяльності і вклали їх в реалізацію молодіжних проєктів, знову ж таки.
Угу.
Тобто це розширить, значно дозволить розширити нам спектр функцій. А такі центри створюються згідно постанови Кабінету міністрів, які, де забезпечено не лише збереження подібних установ, які сприяють вирішенню питання зайнятості, а й розширення подібної мережі.
Угу.
А минулого тижня подібний центр був реорганізований навіть в Запорізькій області.
Угу. Просто, ну, ми говоримо, ми запрошували і Анну кілька разів, ми говоримо про роботу. На Богдана Хмельницького адресу можете нагадати.
Вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят один.
Так, щоб ви просто знали, де саме там знаходиться. І можна прийти молоді. Просто молодь, можливо, не завжди володіє інформацією, куди йти, і, знаєте, і знаходиться в ситуації. Та й ще й в інтернеті багато чого можна знайти. Але якщо ви хочете, знаєте, так, очі в очі, так, то краще прийти з людиною поспілкуватися, і якусь консультацію все одно ж можна отримати.
Ми надаємо консультацію з будь-яких питань. Тобто все, що стосується молоді в місті Києві, будь-яке питання, чи то е, навчання, чи то курси перекваліфікації, чи то е, навіть дозвілля, це всі питання, які вирішує Київський молодіжний центр праці.
Угу.
То все, що стосується молодих людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти, це все до нас.
Ну, подивимось, що буде відбуватися. У нас залишається, я так розумію, кілька хвилин. Якщо буде дзвінок, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Підскажіть, скільки часу залишається, щоб... Три, три хвилинки, три, трошки більше, три хвилини залишається. Так, ем, я думаю, що ми на, до середи щось вирішиться. Ну, в середу я, я подивимось, так?
Ну, ми подали відповідні запити і в профільну нашу комісію сім'ї, молоді і спорту, і в бюджетну.
Угу, угу,
Маємо надію, що все-таки наші звернення а, не залишаться без відповіді. Адже наразі, якщо наше питання буде не вирішене, то на майже мільйон молоді лишиться чотири людини у відділі молодіжної політики Департаменту освіти і науки, які, я не впевнена, що зможуть
угу. Угу. От я хочу ще про людей, бо це дуже важливо, це кадри, про ваших людей, які у вас зараз продовжують, продовжують ж працювати, так?
продовжують працювати.
тридцять, ну, я розумію.
Ми, ми всі вийшли на роботу, і ми працюємо, і віримо.
тридцять шість людей. А ви назвали, що вони, ну, навіть десь мають бути психологами, юристами. Вони загалом за освітою, хто переважно у вас? Якщо вони, ну, багато чого, я так розумію, що можуть в повноважені функції входять. Вони це, я так розумію, висококваліфіковані також спеціалісти, незважаючи, і я так розумію, що вік теж десь середня вікова категорія тридцять років, да, молоді, так?
Звісно, я... Да, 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 да. Я ж, я ж і зазначила, що е, наші працівники залишаться без роботи з числа молоді, саме з числа молоді.
Молоді. Молоді люди, да?
Тобто ми маємо, ризикуємо залишити і, і поповнити ринок безробітних.
Угу. Угу.
А Хочу похвалитися, що ми маємо в своєму штаті одного з кращих психологів-профорієнтологів в Україну, який входить в число десяток. Їх на всю Україну є таких десять, які, да, які психолог-профорієнтолог, який брав участь у адаптації європейської програми профорієнтації в Україні.
Угу. Це такі у нас психологи є. Психолог, профорієнтолог?
Тобто ми єдині, хто а, безпосередньо брали участь у адаптації, опитуванні української молоді і впровадженні цієї програми в Україні.
Угу.
А, наші юристи, теж є юристи, які надають послуги з впровадження власної, започаткування і впровадження власної господарської діяльності, тому відкриття, закриття.
Юристи такі, так? Угу. Справи. Угу.
Працівники біржі праці надають консультації щодо ситуації на ринку праці, щодо попиту на ті чи інші професії. Ми тісно співпрацюємо з вузами, організовуючи їм зустрічі з представниками Київської міської влади. Нещодавно в грудні, зокрема, ми організували великий круглий стіл у ка пе і, де була запрошена і Анна Вікторівна Старостенко, і мала відповідь поспілкуватися зі студентством, молодіжними лідерами і відповісти на їхні питання.
Угу, угу. У нас півтора хвилини, але є додзвонювач. Ми послухаємо, правда? І ви, якщо швиденько.
Да, спасибі.
Дякуємо, говоріть. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло.
Говоріть.
Добрий день.
А, добрий день. Хотіла спитати, от якщо е, дитина закінчила інститут, а устроїтися на роботу не може, бо треба е, опит роботи. А як бути, якщо після інституту нема опиту роботи?
Ми це вже трошки обговорили сьогодні, у нас одна хвилина, але це та проблема, про яку варто говорити. Оце перше місце робоче, це і законом хочеться, щоб якось, правда, вже поступово врегулювали.
Ну, є, в нас ще не врегульовано і про молодого спеціаліста, і про надання першого робочого місця.
Да, є, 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 так. Угу, угу, угу,
Ну, зараз стажування вони вже є як відповідний стаж роботи і можуть впливати. Але хочу вам сказати, що коли роботодавець просить надати інформацію про стаж роботи, то туди ми радимо, і так нам радять роботодавці, можна вписувати і будь-яку іншу громадську діяльність. Тобто це, якщо людина має досвід організації якихось заходів, то це вже досвід спілкування з людьми, залучення коштів, часто благодійних внесків, це і залучення аудиторії профільної, то це все можна вписувати в досвід роботи.
угу. Ми зрозуміли ваше питання. Я впевнена і переконана, я сподіваюся, що і ми за місяць, і напередодні весни, тому що багато хто напередодні весни розпочинає таке життя теж так, ну так в нашому житті відбувається. Ми з вами зустрінемося у цій студії, ми поговоримо саме про перше робоче місце, ми поговоримо про те, як вирішилося, ну ми вже будемо знати, принаймні, так?
Да, а весною принагідно запрошую, у нас буде велика виставка роботодавців в Українському домі, як завжди, освіта, робота, підприємництво, куди ми запрошуємо кращих роботодавців у квітні, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого квітня.
Угу. Нагадайте, коли вона буде відбуватись? У квітні, так? Обов'язково ще теж проанонсуємо. Вам до зустрічі. Обов'язково побачимося.
Спасибі.
Анна Куценко, директор Сьогодні у нас у студії була директор Київського молодіжного центру праці. Я сподіваюся, що дійсно буде вирішена ситуація, я теж десь прониклася. Тому, о, будь ласка, впевнена і переконана, що Анна Косенко ще неодноразово буде у нас у студії. З вами побачимося о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Будемо, до речі, говорити про бюджет столиці на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я нагадаю, що у цю середу, двадцять восьмого січня, відбудеться голосування за головний кошторис нашого міста. Будьте з нами, не перемикайте.